Добрий ранок. Що таке? Чого ти ниєш? Не ний. Мама зараз зробить тобі їду, все буде файно. Що таке? А ну давай до бабці бистренько мені привітика передай, помаши ручкою, скажи: "Добрий ранок, бабуля". До Америки, до Америки надішлемо це відео. Оце так файна дівка, а? Ну, що ти ниєш? Не ний. Що там? Гола дупа? Дупа гола. О, отак от ручка одна. Тихо, що таке? А ну що мені кажи, що там таке? Чого ти ти. Що, що таке, га? Що там? Що ти там дивишся? Батько в носках, ну то й що? Що таке? Оце я так розумію, зараз поїси трохи, м'яска, кашки, молочки. Підеш до колег гуляти туди во двір. Тільки не ний. Дивись, слухай маму.